Привіт! Сьогодні поговоримо про Юпітер, гігантську планету, яка є нашим наймогутнішим захисником у сонячній системі. Юпітер – це найбільша планета нашої системи, маса якої у 318 разів більша за Землю. Завдяки своїй величезній гравітації він виконує роль своєрідного космічного щита. Але як саме він нас захищає? По-перше, Юпітер притягує до себе астероїди, комети та інші об'єкти, які могли б зіткнутися із Землею. Його гравітаційне поле настільки сильне, що ці об'єкти змінюють свій курс і часто падають на Юпітер або пролітають повз сонячну систему. Один із найвідоміших прикладів – комета Шумейкер-Леві 9, яка у 1994 році зіткнулася з Юпітером. Її уламки могли б стати катастрофою, якби потрапили на Землю. Але Юпітер прийняв цей удар замість нас. По-друге, Юпітер зменшує кількість об'єктів, які потенційно могли б досягти внутрішніх планет. Він діє як сміттяр, притягуючи залишки протопланетного диска та небезпечні об'єкти з поясу астероїдів між Марсом і Юпітером. Але є іще один цікавий момент. Деякі вчені вважають, що Юпітер може бути не лише нашим захисником, а й потенційним ворогом. Час від часу він може спрямовувати об'єкти у бік Землі, змінюючи їхню орбіту. Однак такі випадки – рідкість. Тож Юпітер справді виконує важливу роль у збереженні життя на Землі. Можливо, саме завдяки цьому гіганту ми можемо насолоджуватися стабільним кліматом і розвитком життя протягом мільярдів років. Юпітер – наш небесний захисник, який, навіть перебуваючи за мільйони кілометрів від нас, допомагає тримати Землю у безпеці. Дякую, що подорожуєте космосом разом зі мною. Пишіть у коментарях, яка планета є вашою улюбленою, і побачимося у наступному відео.